Такий от ключик. Заводиться на кнопочку. Зчеплення нажимаємо. Раз. Є повідомлення про те, щоб прищепнутися. Ось. Дуже зручне табло. Є підігрів сидінь. Може, руль гріється в зимовий час. Отака штука класна. Можна гаряче і середнє. Так само пасажирська сідушка. Гаряча і середня. І відключаємо. Так само руль. Ой, так. Є плеєр, є е, радіо. Ось така тут. Можна перемотувати пісні. Раз тако. Оба. Кльово. Е, на табло є кондиціонер. Тільки в автомобілі, якщо вихлопні гази. Е, фронт гріється. Дуже класна штука. Підігрів ось цих скелець. Пустимо. Оці скельця, вони взимку можна підігрівати, якщо вони замерзають. Є додаткові для огляду тут ще скельця, щоб зад бачити. Дуже, дуже зручно. На рулю аербек. Перемикати можна всі ці речі за допомогою тут таких є кнопочок ззаді тут і отут. Ось. Кондиціонер можна регулювати більше, менше. З'єднані є з телефоном, можна розмовляти тут. Функції різні, дисплей, ну таке. Зараз по салону. Зараз вимкнемо. Так. Отут та ручка, що регулює підйом сидіння доверху донизу. Е, багажник відкривається е, вперед. Тут. Так, то салончик. Дуже кльова штучка. Тут великі, які спереді є роз'єми. Є тут також додаткові місця для зберігання. Можна щось там покласти, якісь. Хоба, тут і так само з того боку. Так, закриваємо. Так. Тут також роз'єми для флешечок. Це шкіра. Тут у нас шкіра. Так само тут у нас все шкіра. Тут досить якісний текстиль, але це дуже зручно і літом, і взимку.
Тут також є ремені безпеки, з'єднання, три сідушки. Теж тут така кльова штучка зараз опускається. Хаба. Собі стаканчики тут можна поставити. Так само тут сідушечки регулюються. Зараз опустимо. Оба. Тако. Раз, собі можна в лежаче положення, можна в сидяче. Все. Багажник. Багажник нереально крутий. Тут іде. Е, зараз таке. Досить об'ємний. І ще плюс внизу для зберігання ще тут. О, запасочки. Класний. Тут іде е, пластмаса, теж досить якісно. Такий собі, зараз ще зніму звідси. Звідси такий вигляд. Досить зручно, все функціонально. Машина обладнана досить крутими всякими на свій. Сончик.